Їхній здобуток – це знання, сила, яку вони зі шкільної парти примножать в університетах, а далі будуватимуть успішну кар'єру. Випускників, які здобули 200 балів з двох та навіть трьох предметів загального мультимедійного тесту, на щиру розмову запросили міський голова Сергій Моргунов, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та голова міжрегіонального координаційного гумштабу Володимир Гройсман.
Ви теж робите значний вклад от саме в формування і іміджу країни, і цієї стійкості нашої країни. Тому що знання – це саме головне, знання – це майбутнє. І чим більше молодих, розумних дітей буде, молоді нашої, для нашої країни, то тим легше нам буде відбудувати і побудувати ту демократичну, максимально відкриту і щасливу державу. І це саме це про вас.
Під час зустрічі в технологічному парку «Кристал» учні говорили про те, якими силами досягали таких результатів. Олександр Герасимов ще з 9 класу точно знав – вступатиме на контракт до Українсько-американського університету «Конкордія» за спеціальністю бізнес-адміністрування.
Я зацікавлений у тому, щоб в загальному робити багато компаній і представляти Україну на міжнародній арені.
Олександр, а де він знаходиться?
Він знаходиться у Києві.
Більшість випускників планують вступ до університетів Вінниці, Києва, Львова. Вероніка Омельченко, розповідаючи, що їде до Словаччини, вжила слово «на жаль», бо полишає країну. Свої слова підтримки її вибору висловив Володимир Гройсман.
Чим більше наших молодих студентів будуть навчатись і в Україні, і по всьому світу, а вони не перестануть бути українцями. Тому нехай твоє серце буде спокійним. Головне, щоб ти поїхала навчатись і здобула ті знання, які будуть важливими для тебе, які дозволять тобі знайти себе в цьому житті, які дозволять тобі бути щасливою, які дозволять тобі стати суперпрофесійною.
У Вінницькій області цьогоріч 12 ліцеїстів здобули по 200 балів одразу з кількох предметів на НМТ. З них шестеро саме з Вінницької громади.
Ми гордимося тим, що на Вінниччині є багато талановитих, працьовитих дітей. І це вам буде в нагоді не раз ще. Тому що будь-який результат – це обов'язково через велику працю.
А чи підняв? Я перепрошую.
Зібраність, мобілізацію себе.
І щоб випускники розуміли, що знання мають високу ціну, традиційно від влади отримали чималу премію. Цьогоріч це 20 тисяч гривень. Марія Баранович витратить їх на ноутбук, який знадобиться в університеті. 200 балів дівчина здобула з англійської та української мови. І те, що її старання оцінила влада, мотивує рухатись далі.
Я планую вступати на міжнародні відносини у Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Я хочу стати дипломатом, представляти Україну на міжнародній арені. Я думаю, що це дуже відповідальна ціль і роль, тому буду старатися.
Олександр Герасимов свої 200 балів має з англійської мови та математики. Хлопець із діловою жилкою і в такій зустрічі бачить чималі перспективи.
Безумовно, дуже цікаво почути думку влади про те, чим ми займаємось, власне, на освітньому фронті. І мені дуже сподобалось те, що я можу почути їх не фільтровано, не по телебаченню, а дійсно їхні справжні думки. І, власне, зібрати контакти людей, таких як я, і, можливо, в майбутньому якось з ними колаборувати і робити разом якісь проєкти, можливо, допомагати один одному у навчанні.
Попри усі основні виклики, вінницькі учні одні з кращих в Україні. Загалом 200 балів принаймні з одного предмету здобули 87 випускників загальноосвітніх шкіл Вінницької області. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.